Для повної аутентичності, щоб це відео максимально відповідало серіалу, про який я вам сьогодні хочу розповісти, його, напевно, варто було б розбити на п'ятнадцять частин та один спін-офф. Але, на жаль, чи на щастя, у мене немає бажання приділяти стільки сил лише одному серіалу, тому обійдемося одним або двома відео, у залежності, як ви будете проявляти актив. А саме сьогодні я хочу поговорити з вами про один із моїх найулюбленіших серіалів «Надприродне», який налічує п'ятнадцять сезонів та один провальний спін-офф. Серіал, за яким я слідкував аж до останнього сезону, дивився кожну серію, як тільки вони виходили у трансляцію, і з нетерпінням чекав нових сезонів. І чим далі виходили нові сезони, тим більше я розумів, що серіал варто завершувати. Але його тягнули, тягнули і тягнули, так як це вже був конвеєр, який з шедеврального серіала з одним з найкращих саундтреків, унікальним сюжетом та іншим став типовим посереднім серіалом, який тягнуть, тому що рейтинги. Це відео – це сповідь фаната надприроднього, фаната оцієї всієї міфології, яку створив Ерік Кріпке у своєму творі, фаната, якому час визнати, що його улюблений серіал в якийсь момент історії звернув не туди. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписки, а я починаю. Зробити це відео я вирішив у форматі від успіху до провалу, так як він дуже полюбився моїм глядачам на ігровому каналі, де я розбирав історію певної ігрової серії та шукав причину або групу причин, через які все пішло не так. Тому вирішив, що «Надприродне» – це ідеальний серіал для цієї рубрики. Але спочатку давайте я вас трохи ознайомлю з бекграундом цього серіалу. «Надприродне» – це один з найкращих серіалів у своєму жанрі, а саме у жанрі сучасного темного фентезі. Так, попри те, що дії відбуваються у нашому сучасному світі, а не у світі умовного Dark Souls, супернатуралів можна назвати гарним представником та навіть переосмисленням жанру. Ерік Кріпке, якого ви вже можете знати по серіалу «Хлопаки», який я розбирав на цьому каналі, з великою любов'ю підійшов до прописання місцевого світу. Серіал розповідає про двох братів Сема та Діна Вінчестерів, які грають гарні у своїй майстерності актори Jared padalecki та Дженсен Еклз. Їх історія починається з того, що вони відправляються на пошуки зниклого батька, який є мисливцем на чудовиськ. І таким чином історія затягує героїв у неймовірні пригоди з демонами, янголами, пеклом, раєм, різними богами, вампірами, вовкулаками та багато чим іншим.
That was scary. Попри свій темний та серйозний стиль, серіал взагалі не душний, принаймні до певного сезону. Головні герої не ходять тут з постійно серйозним обличчям та не вдають з себе супергероїв, хіба що в цьому епізоді.
Я Бетмен.
Ерік Кріпке зробив саму правильну річ. Він зробив своїх героїв максимально людяними, зі своїми проблемами, травмами та жартами. Те, як Сем і Дін постійно підколюють один одного, постійно сваряться, як та пара маразматичних пенсіонерів. За цим цікаво спостерігати, відчувається якась така, знаєте, братська любов через екран. І це не дивно, бо Кріпке – це геніальний мужик, який розробляв проєкт десять років, збираючи міські легенди, вивчаючи міфологію, Біблію та інше. Концепція кілька разів змінювалася, пройшовши шлях від оригінальної ідеї серіалу антології та задумки про двох репортерів, які їздять країною і борються з демонами в пошуках правди, до остаточного проекту телесеріалу. Кріпке обов'язково хотів, щоб це був телесеріал про подорож, відчувши, що це найкращий спосіб розповісти ці історії, тому що така подача буде близька кожному глядачу, і особисто для Кріпке це відчувалося якось так по-американськи. Так як автор вже працював над іншим серіалом В Б Тарзан, то він скористався шансом продемонструвати першочерговий сценарій саме про репортерів керівництву, але ідея з репортерами їм була не дуже до душі, після чого Ерік швидко змінює концепцію на подорож двох братів, яка керівництву сподобалася більше. Тому після редагування всіх деталей, прізвища героїв, їх походження та інше, В Б дали добро на зйомку пілотного епізода. До речі, саму концепцію репортерів потім протягом серіалу все-таки реалізували, але у вигляді епізодичних персонажів в сезонах серіалу. Важливо те, що Ерік Кріпке позиціонує надприродня як сучасний вестерн, а у гарному вестерні має бути благородний кінь, так як гарні ковбої вже є. І вибір машини був важким, так як спочатку вірним конем Вінчестерів мав стати Мустанг шістдесят п'ятого року, але з часом завдяки пораді сусіда автор змінив Мустанг на Chevrolet Impala шістдесят сьомого року. А головний аргумент сусіда був тим, що багажник в Імпалі значно більший і тіло там заховати буде набагато легше. Перший пілотний епізод вийшов тринадцятого вересня дві тисячі п'ятого року, і він сподобався глядачам, тому пізніше вийшли ще декілька серій, які мали чудові рейтинги, тому серіал отримав зелене світло на реалізацію першого сезону. І спочатку Кріпке планував, що серіал матиме тільки три сезони, але потім вирішив розширити серіал на п'ять сезонів. І ось якраз таки п'ятий сезон мав бути останнім, фінальним для історії. Проте через рейтинги та прохання фанатів серіал продовжили, а Ерік Кріпке пішов з поста шоуранера, так як для нього основна сюжетна лінія вже була завершена. Тому кожні декілька сезонів шоуранери змінювалися, допоки серіал не закінчився аж на п'ятнадцятому сезоні. Потім продюсери, щоб не втрачати гроші через закриття шоу, вирішили, а чому б нам не зробити ще якийсь серіал у цьому всесвіті? І так, щоб нас не закидали лайном. І зробили спін-офф, який відбувається у паралельному всесвіті під назвою Вінчестер. Проте після першого сезону його закрили, бо це було жахливо і все-таки авторів закидали лайном. Успіх цього серіала заключався у тому, наскільки унікальними є пригоди Сема та Діна. Кожну серію вони борються проти самих різних та сильних ворогів, долаючи усі можливі та неможливі людські межі, перемагаючи навіть смерть. В якійсь мірі це історія про обраних, які кожен раз мають боротися із самою долею, щоб залишатися людьми, при цьому перемагаючи зло. А завдяки фірмовому гумору, який висміє поп-культуру, сам серіал «Надприроднє» та події, що відбуваються навколо нього, автори одразу показують, що не претендують на звання шедевру, але цей серіал точно стане одним з твоїх улюблених.
Нащо ти це зняв? А чого ти язика свого пхав?
Так і сталося. Найбільше помітно, як автори висміюють себе в таких епізодах, як ось, наприклад, кросовер зі Скубіду, яким Кріпке сто відсотків надихався. Також ще була серія, де герої потрапляють у наш світ, де розуміють, що про їх життя знімають серіал, а самі вони актори.
Але ми опинилися у вимірі, де ти Дженсен Еклз, а я якийсь там Jared padalecki.
Тепер ти поляк?
А також, до речі, у Надприроднього була аніме-адаптація. Щоправда, прожила вона не сильно довго.
Не мультики, а аніме. Це мистецтво.
І ось знаєте, якби Діну та Сему не довелося зупиняти апокаліпсис, там демонів та все інше, то я впевнений, що сиділи б вони в холостяцькій кімнаті Діна, збирали б аніме-фігурки та грали на консолях. І я сто відсотків впевнений, що для замовлення японських товарів вони скористалися б найзручнішим сервісом доставки товарів з Японії – ZenMarket. ZenMarket допомагає замовити будь-який товар за невелику фіксовану комісію з тисяч японських магазинів, з яких зазвичай без знання японської мови складно щось купити. Обирайте любий товар на сайті, замовляєте, він прибуває на склад компанії, там все запаковують і далі відправляють звідси прямо до вашої адреси. Фігурки, консолі, ігри та сотні інших товарів ви точно зможете придбати завдяки ZenMarket. У сервіса є гарна україномовна підтримка, що допоможе вам на всіх етапах купівлі. А також гадаю, що вам треба ознайомитися з програмою лояльності за посиланням в описі. Повірте, купувати товари з Японії ще ніколи не було так легко. А за моїм промокодом Тадаші ви отримуєте ще тисячу зенпоінтів для доставки. Посилання на ZenMarket в описі до цього відео. До речі, говорячи про те, що Кріпке надихався дуже багатьма серіалами, мультфільмами, вивчав міфологію і так далі, дуже цікаво спостерігати, як настільки старий серіал, який виходив дуже і дуже багато років, має дуже багато спільного з тим самим Відьмаком. Буквально, якщо ви хочете отримати схожий досвід з тим, що відбувалося в самому серіалі, то ви можете пройти умовний Відьмак три та виконувати там замовлення. Це плюс-мінус буде той самий досвід, що і в кожній серії надприроднього. А взагалі, говорячи про надприродне, це дуже пропрацьований світ з глибоким лором, який був приречений отримати величезну фанбазу. Так і сталося. Величезна кількість конференцій з фанатами серіалу відбувається і досі, навіть після завершення шоу живе. Якщо вже заговорили за фанбазу, то хочеться окремо згадати одного з головних акторів серіалу Мішу Колінза, що зіграв Кастіеля, Янгола, що допомагає братам Вінчестерам. Будучи одним з найкращих персонажів серіала, він ще й як людина просто красунчик, так як активно підтримує Україну, часто приїжджає до нас і є частиною Юнайтед двадцять чотири. Тому тут тільки повага, як йому, так і більшій частині каста надприроднього, на відміну від Дженсена Еклза, що дуже любить російських фанатів, і який майже єдиний з касту надприроднього не висловлював підтримку Україні. Я вже мовчу про зйомку у рекламі російської гри Atomic Heart. Зашквар просто пизде. Але якщо повертатися до плюсів серіала, такі як саундтрек, який є найкращим з усіх серіалів, що я бачив, і який напряму впливає на героїв та на історію, величезну фанбазу, шикарний акторський склад, одного з найкращих серіальних антагоністів в історії, якого, щоправда, під кінець п'ятнадцятого сезону перетворюють на посміховисько, серіал був одним великим плюсом. Проте, блін, а що ж все-таки пішло не так? Що стало причиною занепаду серіала? І чому по більшій мірі, якщо ти починаєш говорити про надприродні, то всі як один кажуть, що цей серіал наче скотився, що він жахливий і так далі. Щоб у цьому розібратися, я пропоную коротко пройтися по всім п'ятнадцяти сезонам з мінімальними спойлерами і, проаналізувавши їх історію, вийти на причини занепаду. Якщо ж ви хочете повноцінний переказ всього сюжета серіалу «Надприродне», то дайте мені про це знати, зібравши тисячу лайків під цим відео. Гадаю, що вам буде неважко, сподіваюсь. Почнемо з найкращих перших п'яти сезонів. Тут ми мали цільну сюжетну лінію, яка має свій початок та кінець, точку від Еріка Кріпке. У першому сезоні нас знайомлять зі світом та персонажами серіала. Спочатку нам показують головну мотивацію героїв, а саме знайти вбивцю їх мами. Після нам демонструють, що Сем, молодший брат, вирішив йти своїм шляхом та не полювати на монстрів. Але їх з Діном батько під час полювання зник, через що старший брат змушений звернутися за допомогою до Сема, з яким вони трохи втратили контакт, бо молодший брат ненавидів бути мисливцем на чудовиськ, він хотів йти далі і жити своє життя, але через певні сюжетні причини він отримав мотивацію повернутися до сімейної справи. Цей сезон задав настрій та ідею серіала, ставши гарним початком для великої історії. У сезоні було двадцять дві серії, та закінчується він гарним кліфхенгером.
Другий сезон надприроднього став прямим продовженням подій першого сезону, який починається з того, що Дін знаходиться в комі та майже помирає, але через деякий сюжетний спойлер він виживає. Цей сезон продовжив традиційну подорож братів Америкою у пошуках демона, що вбив їх матір, з перервами на знищення інших монстрів. Тут і вампіри, зомбі, перевертні та подібні тварюки. І наскільки ж цікаво, коли кожна тварюка — це якийсь унікальний випадок. Ти, наче з братами, вчишся знищувати цих монстрів, що занурює тебе у світ все більше і більше. А загроза, що насувається на героїв, стає більш помітною під кінець сезона, особливо коли Дін вимушений продати душу задля того, щоб врятувати свого брата, отримавши лише один рік життя від демона. Сам же ж сезон виходив з вересня дві тисячі шостого до травня дві тисячі сьомого року та отримав двадцять дві серії. Третій сезон виходив з четвертого жовтня дві тисячі сьомого року до п'ятнадцятого травня дві тисячі восьмого року, отримавши лише шістнадцять серій. І хоч менша кількість серій була пов'язана через страйки сценаристів, через що роботу над серіалом тимчасово призупинили, але менша кількість серій тут дуже добре демонструє перегони з часом, який залишився Діну. У цьому сезоні братам треба було знищити сім смертних гріхів, паралельно думаючи, що робити з контрактом Діна. А сам сезон закінчується на тому, що герої знаходять у кого контракт Діна і намагаються знищити демона, який ним володіє, але по результату герої залишаються ні з чим, так як Ліліт закінчує контракт та вбиває старшого брата, відправляючи його душу до пекла. Четвертий сезон починається з того, що Діна рятує з пекла якась сутність. Саме в цьому сезоні в серіалі нарешті з'являються янголи. Протягом сезону Дін починає задумуватися над тим, чи справді існує Бог і чи допоможе він їм у боротьбі з демонами та зупинити апокаліпсис, який ось насувається. Четвертий сезон особисто для мене є одним з моїх улюблених, так як тут автор вирішив перевернути уявлення про янголів та демонів, що янголи — це просто солдати Бога, яким до одного місця життя звичайних людей, так як вони наче як і мають їх захищати, але їм все одно, так як батька вже давно немає вдома, а демони тільки й мріють про відкриття всіх печатей, щоб звільнити Люцифера. Також в історії з'являється Кастіель, який, як на мене, є самим милим та наївним персонажем. Дуже цікаво спостерігати, як Янгол намагається влитися у світ людей, вивчає їх побут та інтереси.
If the pizza man truly loves this babysitter, why does he keep slapping her rear?
А сам сезон виходив з вересня дві тисячі восьмого по травень дві тисячі дев'ятого року. П'ятий сезон став кульмінацією. Люцифер на волі, янголи та демони полюють на Сема та Діна. Їм долею призначено бути вмістилищами для Міхаїла та Люцифера. Але якщо вони погодяться, то почнеться апокаліпсис і світ буде знищено. Тому героям, як завжди, доводиться перевершити свої ліміти та перемогти. І п'ятий сезон закінчується на тому, що Сем з Люцифером усередині та Михаїл падають в пекло до клітки, а Дін залишається сам один та починає нормальне життя без монстрів, демонів та чогось такого. Ну, в загальному так мало бути. Але В Б Хотіли продовження, тому у кінці можна спостерігати Сема, який спостерігає за Діном з вулиці і не хоче заважати йому жити мирне життя. Виходив цей сезон з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі десятий рік, і після нього Ерік Кріпке покинув проект, так як для нього основна сюжетна лінія, яку він розвивав, закінчилася. І правда, важко було б вигадати далі щось більш масштабне та цікаве, щоб кожен раз втримувати увагу глядача. І після цього надприродне почало потихеньку занепадати, тому що найменше наступні два сезони можна сприймати як філери. Шостий та сьомий сезон зняла Сера Гембл. І, як на мене, це одні з найгірших сезонів серіала. Не через те, що я там сексист або ще щось, і не через те, що вони зняті навіть погано, а через те, що серіал, можна сказати, просто топтався на місці. Шостий та сьомий сезони нудні, так як після кульмінації п'ятого сезону це виглядало як декілька кроків назад по рівню. По факту нам демонструють філери про те, що там взагалі відбувається після апокаліпсиса, боротьба за владу янголів та демонів. Серіал почав втрачати те, за що його всі любили. І єдине, через що я та й багато хто не закинув серіал на цих сезонах, це Сем та Дін. За їх відносинами мені капець як хотілося спостерігати, тому я і не закидував серіал. Далі прийшов Джеремі Карвер та відзняв непогані восьмий, дев'ятий, десятий та одинадцятий сезони. Тут він знову, як і оригінальний автор, сконцентрувався навколо міфології та протистояння янголів, демонів, питання сім'ї і все те, за що серіал так полюбився людям. Тут і Кроулі почали краще розкривати і почали демонструвати його у всій красі, як одного з найкращих персонажів. Просто обожнюю його. Розповіли історію Каїна, зробили з Діна демона, купу разів врятували світ і поставили точку в одинадцятому сезоні, коли вже з'явився Бог, який зміг примиритися зі своєю сестрою Темрявою та пішов у закат. Але не думайте, що все так добре. Хоч ці сезони, по моїм відчуттям, і були зроблені на рівні, що їх можна було дивитися, іначе вони як непогані, це все виглядало добре. Проте історія занадто сильно масштабувалася. І хоч Карвер навпаки хотів менше давити глядачів старою міфологією серіала і більше розвивати нові історії, він, як на мене, навпаки, трохи перемудрив і створив ще більше нових персонажів, від кількості яких у мене в якийсь момент просто починала боліти голова. Проте, знову ж таки, це було непогано. Навіть Кріпке був задоволений, як Джеремі розвивав цю історію, то, напевно, варто було б закінчити серіал на цьому, так? Всі арки закриті, всі відносини розвинули, всі подружилися і майже хеппі-енд.
We just need money.
Ну, взагалі, Карвер так і хотів, але продюсери вирішили, що ні. Карвер, звичайно, з цього малясь прихуй, тому що йому сказали далі робити сюжет, а він не їб, а він взагалі не знав, що йому далі робити і розвивати. Тому він пішов з проекту, і шоуранером став Ендрю Даб.
Найгірше зло в історії надприроднього, на мою думку. Саме він відповідальний за той жах, що ми можемо спостерігати з дванадцятого по п'ятнадцятий сезон. І що найцікавіше, шоуранери, які працювали над серіалом з шостого і аж по одинадцятий сезон, вони так чи інакше працювали з оригінальним автором, вони працювали з Кріпке, вони знають, як будуються надприродні, вони знають принципи цього всесвіту, вони знають, як автор хотів би це все подавати. І знаєте, в чому проблема Ендрю Даба? Він до цього майже не працював над серіалом. Він не розумів бачення Кріпке. По більшій мірі він був сторонньою людиною, яка не займалася сюжетом. Тому дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий та п'ятнадцятий сезони – це буквально фанфік про Вінчестерів, в якому стільки сюжетних дірок, стільки маячні у сюжеті. Він це зробив настільки погано, як ніхто інший. У дванадцятому сезоні неочікувано з'являються британські охоронці знань, які стають головними антагоністами сезона. Єдине питання, а чому раніше ви про них нічого не чули? Чи боротьба між темрявою та Богом – це вже не така важлива справа? Ще й разом до цього у сезоні з'являється мама головних героїв, з якою, якщо чесно, стається просто якийсь пубертатний пиздець. Наче вона не доросла жінка з двома дорослими синами, а дівчинка років п'ятнадцяти, що постійно має секрети та тікає з дому, і яка абсолютно невідповідальна. Тим більше ти не відчуваєш загрози для головних героїв, бо знаєш, що Бог у разі чого поверне їх до життя. Тобі стає по барабану на конфлікти. Ну помер і помер, чого бубнити то? Відродять його у подальших сезонах. Тим більше почав з'являтися якийсь мультивсесвіт, і серіал став пародією тупо на себе. Були випадки, що актори надприроднього просили вбити їх персонажів, бо вони тупо не розуміли, що тут відбувається і навіщо. Даб буквально робив фан-сервіс на фан-сервісі, вводячи героїв тільки для того, щоб фанати раділи. Так, були позитивні моменти по типу того ж кросовера зі Скубіду, але, знаєте, раз на рік і палка стріляє. Даб ввів Антихриста, сина Люцифера, у серіал, а потім зрозумівши, яку фігню він наробив, бо Антихрист найсильніша істота у світі, просто вбив його. А, стоп, а може і не вбив, а забрав сили. А, ні, у нього знову сили є. До чорта, бля. Я розумію почуття Марка Шепарда, коли він тупо не міг зрозуміти, що взагалі за нахер тут відбувається з його персонажем, та й в серіалі загалом. А коли антагоністом у фінальному сезоні став Бог, то я взагалі, блять, не зрозумів цього прикола. Тобто, спочатку оригінальні автори робили Бога як персонажем, що такий він нормальний чувак, який просто загубився, і йому цікаво спостерігати за всесвітом, але ні, по версії Даба виявляється, що Бог весь час писав історію Вінчестерів від Нудьги. І час типу завершувати кінець кіно, шукаємо двері, бо Вінчестери перестали його слухатися. Якого х... І найбезглуздіше, що вони зробили його неймовірно тупим. Замість того, щоб знищити непотрібних йому Сема та Діна одним клацанням пальця, Чак просто веде себе як придурок та грає з героями у Том і Джері весь сезон, щоб в кінці програти найтупішим способом. Я збрешу, якщо скажу, що дивився ці сезони без задоволення. Деякі моменти мені подобалися, бо я все-таки був фанатом, прив'язаний до цих персонажів та історій, але навіть мені стало помітно, наскільки це все вже було натягнуто та штучно створено. Єдине, що мені сподобалося, це остання фінальна серія, де нам показують останні моменти життя братів Вінчестерів. Оце було дійсно зворушливо, хоч питання у мене і виникали. І коли серіал закінчився, я видихнув. Нарешті воно закінчилося. Під кінець Даб класти хотів на ідеї, закладені Еріком Кріпке. Йому стало все одно на те, як оригінальний автор розвивав своїх героїв.
Это что за хуй тут такой?
Это мой сын, папа.
Это мой внук?
Я ваш внук, да, дед.
А чего ты похож на пи***а, внучок?
Как
В п'ятому сезоні Чак, як Бог, був персонажем, що занотовує історію та намагається не втручатися, щоб всі жили так, як вважають за правильно, щоб у кожного був свій вибір, щоб Сем і Дін мали свій вибір та робили його, не впливаючи на свободу їх дій. Нудьга та сум – це єдине, що відчувається, переглядаючи роботи Даба. Спочатку причиною занепаду стало пониження градусу та відсутність сюжетної лінії з шостого по сьомий сезон. Далі серіал почав набирати оберти, і хоч не так майстерно, але захоплював глядача з восьмого по одинадцятий сезон, а після просто з грохотом впав, провалившись після дванадцятого сезону, маючи у рукаві тільки одну-дві душевні серії. Це сумно. Супернатурали, як правильно підмічали мої знайомі, як я казав раніше, це не наче відьмак у сучасному світі, полювання на монстрів, герої, яких кожну серію спіткає небезпека і багато чого іншого. Це подобалося глядачам, бо це було виконано добре. А потім це все зруйнували, зробивши з надприроднього просто пародію на себе. Так, мені подобається цей серіал, я із задоволенням передивляюся його. Навіть оці жахливі останні три сезони я дивлюся, хоч часто скіпую дванадцятий та тринадцятий сезон, бо це майже неможливо дивитися. А так, ця історія неймовірно важлива для мене. Цей серіал сформував мій музичний смак, деякі погляди на життя. Історія Сема та Діна Вінчестерів назавжди залишиться однією з моїх найулюбленіших, навіть попри те, наскільки сильно її споплюжили під кінець. А Еріку Кріпке хочеться висловити повагу за те, що він створив два моїх улюблених серіали, які так майстерно поєднує тема сім'ї та любові. А вам я дякую за перегляд, обов'язково напишіть, який ваш улюблений сезон та персонаж у надприродньому, а також де стіль канон.
It's not like cash lives in my ass. The dude's busy.
Cash, get out of my ass. I was never in your.
Збирайте вподобайки, щоб я зробив переказ цього серіалу, бо я насправді дуже хочу, але цікаво побачити від вас якусь зацікавленість. Ще ви можете мене підтримати через YouTube, спонсорство, спонсорство Донателло або ж донатом на банку Моно, якщо вам сподобався відос. А також ви будете отримувати бонуси у вигляді передпоказів відео, ну і так далі, і так далі. Також залітайте у мій телеграм, там я публікую найактуальніші новини по каналу. І це ось на екрані ви можете побачити цікаві відоси, які також варті вашої уваги. Тому давайте клікайте і дивіться наступні відоси. Все, дякую за увагу і бувайте!